Усім доброго дня, вітаю вас на каналі. В продажі Volkswagen Touran, автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, 103 кВт, з пробігом 208 тисяч. Автомобіль пригнаний із Німеччини в рідній фарбі, сірий металік. Ззаді мають парктроніки, автомобіль розмитнений, зареєстрований. Такий сімейний автомобіль. Зверху додаткові релінги, тоновані вікна. По ходовій частині зауважень немає. Клімат-контроль. Капот без сколів. Повторювач в дзеркалах. Салон автомобіля також збережений. Пробіг. Шкіряне кермо. Є круїз-контроль, датчик дощу, також є датчик світла, двохзонний клімат-контроль, оригінальна аудіосистема, шестиступочка, є системи, панелька без зауважень. Сидіння також ціленькі. 4 стеклоподйомника, також регулювання дзеркал електричне. По задніх картам також зауважень немає. Є додаткові столики. Сідушечка йде кожна окремо, в нас складається, якщо потрібно щось перевезти. Автомобіля так досить просторий багажник. Є полочка, не провишся, все ціленьке. Карти з тканинними вставками. Такий стан автомобіля. Отже, нагадую, Volkswagen Touran, автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, 103 кінських, 103 кВт, 140 кінських сил, шестиступка з пробігом 208 тисяч. Автомобіль в рідній фарбі, знаходиться в місті Тернополі. Можна будь-який час під'їхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Ціна та фотографії в телеграм-каналі. Телефонуйте.